Good morning. Я повинна була прокинутися о 6:30, але не так сталося, як гадалося, я прокинулася о 6:54. Зараз мені треба вмитися, зробити ванні процедури, потім нафарбуватися, поснідати і тікати в школу.
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you.
Зараз швиденько буду робити макіяж, але макіяж хочу зробити повним з тоном, консилером, пудрою. Коротше, повністю роблю макіяж. Приступаю до кушону. Я думаю, я потім збираюсь їхати швидко зі своєю подругою в Сіті Центр, тому що в неї скоро день народження, і я хочу купити плаття разом з нею. І їй треба купити плаття на своє день народження. Але потім після цього відразу тренування, а я не хочу фарбуватися з... Ну, а я не хочу тренуватися з оцим от всім на моєму обличчі, тому що я вспітнію, це буде дуже погано. Так, зараз етап у мене пудри. Я буду використовувати розсипчасту, тому що мені з нею зручніше. Думаю зараз використати рідкі рум'яна, тому що мої сухі вже закінчуються. Далі тіні, тупо базові кольори, візьму ось цей і блискучку. О, ні. Оцей. Опля, yes. <laughs> І зараз треба, що в нас ще залишається? Ага, вії та брови. Губи я буду робити після того, як я поснідаю.
Готово! Зараз швиденько збираємо мою сумочку. І я буду кушати. Значить, резиночку я залишаю. Це у мене смивка, я її брати не буду. Це треба викинути. Ще одна резинка, я її залишаю. Мені на тренування буде. <laughs> Квіточка хай буде. Каву я залишаю, крем для рук залишаю, олівець дістану, ще фотик залишаю. А треба взяти з собою пудру. Пудру і пензлик. Якщо потрібно, припудриться буду. Так, це найголовніше я взяла. Потім я поставлю ще свою помаду, але вона в іншій сумці. Помаду і блиск. Так, зараз я буду підсушувати своє волосся феном, щоб воно краще зафіксувалося. О, тепер зараз треба буде швидко брати свою помаду з нашої сумки і вже одягатися. Так, отже, ще додаю до сумки гаманець, я дістала парфуми, блиск та помаду. Так, зараз швиденько буду я знімати всю цю свою прическу. От как будто бы все зафіксувалося, наче. О, хорошо, вообще прям кайф. Уф. Сейчас я ручками його так розділю. Розділила, блін. Как будто би ще було непогано крабиком, бо <clears throat> заділати, але в мене крабик немає. Вийшло легеньке сонечко, я здивована, тому що повинно було бути сьогодні хмарно.
Не страшно. Боже, что я такая лохматая?
Я уже 30 минут, я хочу сейчас поставить.
Уже 30?
Нет, 29. Что так долго?
Не знаю. А вот когда чего-то ждешь, всегда время.
Все, нажимай.
Дольше.
Раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Побежали, блин, отмечать эти.
Короче, там тупые списки есть, которых мы ни хера не понимаем. А там звоник. А тут <laughs> ну, чужие вещи. Давай наушники украдем. Мартинюк немає.
Мартинюк, Мартинюк.
Поважна причина. Ну, ПП.
Мартинюк Дар'я.
Teacher's pet becomes a special life. Короче, чергуємо, ми вже устали. Третій урок зараз, наче тільки. Ярослав Мудрий.
Кого?
Що там? Коли б'ється пульс. Написала для слідуючих чергових.
Коротше, приїхали ми мірять плаття у подружки день народження. Ну, що там мені плаття вообще не подобається. Прям воно на мене коротковате. І ось тут мені не подобається верх. А збоку мені подобається. Bon аппетит на! Ой-ой-ой-ой.
Нормально.
Короче, ну такое, плюс-минус. Їла і краще.
Есть можно, есть можно.
Да, есть можна. Смачно. Вилили тільки що воду в смітник. Think about?
Сделай фотку.
Короче, перешли к десерту. И мы возле Селенки. Ну, проехали ее.
Угу.
Кайф, ну, успеваем. Всім дуже дякую, що переглянули це відео. Не забувайте про підписочку, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажано більше 11-7 слів хоча б. Це дуже допоможе продвиганню мого каналу, мого відео. Дуже дякую ще раз, що переглянули це відео. До зустрічі!